Мобілізація інвалідів з першого травня, хто може піти служити? Дізнайтеся, як проходить мобілізація в Україні сьогодні для людей з інвалідністю. Володимир Зеленський підписав новий законопроєкт, згідно з яким мобілізація в Україні дві тисячі двадцять четвертого року для інвалідів може проходити з деякими коригуваннями. Дізнайтеся, хто може отримати відстрочку від служби, а кому не варто на неї розраховувати. Як відбуватиметься мобілізація інвалідів за новим законопроєктом? Відомо, що мобілізація інвалідів двох групи, як і мобілізація інвалідів трьох групи або один і, можлива тільки за їхнім добровільним бажанням, якщо чоловік підпише контракт із ЗСУ, до цього моменту їм надається відстрочка на шість-дванадцять місяців залежно від захворювання. Якщо ж військовозобов'язаний у віці від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років отримав групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то він має пройти Л К К, де такий діагноз буде підтверджено. Таке правило не стосується військовозобов'язаних, у яких з'явилася інвалідність I або два групи після травми в рамках служби та захисту України. З першого травня дві тисячі двадцять четвертого року не мобілізують військовозобов'язаних чоловіків із такими захворюваннями: активний прогресуючий туберкульоз, важкі форми вірусних гепатитів, ВІЛ, що супроводжуються інфекційними, паразитарними хворобами, деякі онкологічні захворювання, хвороби крові та кровотворних органів, порушення роботи ендокринної системи, діабет, хвороби щитоподібної залози, розлади психіки та поведінки, хвороби нервової системи, хвороби ока та придаткового апарату, хвороби вуха, хвороби системи кровообігу, хвороби органів дихання, хвороби органів травлення, хвороби шкіри та підшкірної клітковини, хвороби кісткової м'язової системи та сполучної тканини, хвороби сечостатевої системи, вади розвитку, деформації та хромосомні порушення. Після того, як законопроєкт набуде чинності вісімнадцятого травня, за трьох місяці буде оприлюднено новий список захворювань, що дають право на статус, непридатний для проходження військової служби.